И бьем, что зачем? С какой целью? Это ж вся глина в лиман.
Ага.
Это что же
Відділенням поліції № 1 Одеського районного управління поліції № 2, що розташовано у СМТ Овідіополь, зареєстроване кримінальне провадження за статтею 356 Кримінального кодексу України «Самоправство» по факту робіт на провулку Причальний в СМТ Овідіополь. За свідченням сусідів, роботи проводить Микола Наумов, який мешкає у будинку № 14 по вулиці Стуса, колишня Чижикова. 21 квітня 2023 року я надавав покази в рамках цього кримінального провадження у слідчого. Отримати пояснення на відеокамеру від самого Миколи Наумова не вдалося. З будинку № 14 ніхто не вийшов. 20 липня 2023 року заступник Овідіопольського селищного голови Павло Залива пообіцяв прокоментувати дану ситуацію у вівторок, 25 квітня о 14:30, після чого редакція опублікує позицію селищної ради. Нагадаю, що 13 квітня мешканці СМТ Овідіополь повідомили про незаконні роботи на кручах, які виконував невідомий на тракторі JCB, державний номерний знак 20993 ВН. Продовжуємо слідкувати за ситуацією. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.